Вирішив я записати відео, хоч і без мікрофону, але так як просили, то думаю, забив на це, в принципі, думаю, запишу так, на телефон, як є, з гіршим трохи звуком. Мікрофон вже, в принципі, оприділився який, але ще, можливо, ще декілька оглядів подивлюсь, або там відгуки якісь почитаю вже, в принципі, думаю, вже приблизно знаю, що маю купляти. Так, ну але це буде потім, пізніше, зараз без мікрофона. Не знаю, наскільки там добре чути, але як є. Ну, переходимо до самого процесу, як я це роблю. Роблю я так. Ну, даю патрон в блок, ну, цанговий, там, понятно, який мені потрібно. Закріпляю його, прописую корекції, які потрібно в мене на станку. Це X0, ставлю X0, викликаю сам інструмент, тобто викликаю потрібний мені блок. На даний момент це четверта позиція, викликаю четверту позицію в програмі вже самій, щоб він мені наїхав на своє положення, в якому він має сверлити. І з цього починаю вже процес вимірювання. Трохи інформації для хейтерів. Я часто плутаю терміни, я це знаю, я працюю над цим. Просто мені реально трохи важкувато через те, що я вже 7 років працюю в Чехії, і я звик на ці терміни в чеській мові. Мені важко просто миттєво переключатись між мовами. Тому не дивуйтесь, можете писати гнівні коменти, а можете просто запитати.
Поставив індикатор на шпіндель. Одне важливе зауваження. Дуже добре і ретельно перепровіряйте, чи не гойдається у вас штатив. Це так можна наколотись, що і інструмент можете зламати, ну тобто сверло, через те, що наколите, що у вас реально буде гойдатись штатив. Тому дуже добре провіряйте, чи штатив стоїть жорстко і не гойдається. Так, ну що, наїжджаємо. Під'їжджаємо, переключаємо на соточки і помаленьку, хоч дві десяточки. Ну, їдемо вже до тройки. Так, що починаємо? Провіряємо. Я не знаю, скільки тут буде. Ну, все щось є. О, бачимо, стрілка трошки йде в нас. А, йде, йде, йде. Так, це значення по іксу зараз. В цьому положенні, так як супорт. Завжди дивимося, як у нас їздить супорт. Бачите, це Y ось. Це ось X. Бачите, як вона нахилена. Це до кожного станка треба привикати. Я знаю, що це в нас X. Це в нас значення X. X плюс.
Так, ну, у нас там 2 з чим. Зараз повертаємо. Тут я знаю, що це значення x мінус. Ну, плюс-мінус по x у нас виходить порівну. Ну, там дві соточки. А y у нас відхиляється багато. Тому що годинки індикатор тут внизу, а y у нас внизу. Тому зараз крутимо чисто y. Так, переключаємо. Бачите, все в нас в нулю. Зараз будемо крутити. Опускаємо супорт приблизно на це значення, що ми бачили в X плюс і X мінус. Це в нас було десь 22-23. Бачите, опустив я на мінус 6 соток. І зараз дивимося. Має бути добре або не зовсім добре. Так. X у нас показав 25, нижнє значення, а верхнє показав так само. 25. Там десь попала якась пилинка. Так, ну, значить, ще крутимо Y, тому що соточки нам бракує. Так, не дуже добре дивитися через телефон, бо блистить. Так, виставили ми 25, нижнє значення по X 25, Y мінусове значення, тобто вниз супорт це мінус. 25 годинник показує, верхнє значення X 25, ну і верхнє значення Y. Мені треба дзеркало, але ви через телефон маєте побачити. Теж 25 має показувати. Або може чуть-чуть відрізнятися, але це вже не так важливо. Ось і маєте, ми виставили в нуль патрон, зажавши шпіндель індикатор.
Ну, бачимо, що в нас вийшло. У нас вийшло мінус 5 соток.
І все в нас в нулі. Зараз можемо сміло ставити сверло і сверлити собі отвір. Думаю, я плюс-мінус нормально пояснив. Якщо щось, будете задавати питання. Тому що пояснювач я так собі, але як вмію.